939 день в Канаді, 09. Бляха, я ж комуналку. Ні, комуналку все поплачу, я, по-моєму, за мобільний не платив. 09.01.26. І сьогодні пятница, як охоронець каже, all day Friday, і пятница навіть вже закінчилась 12 рівно. І сьогодні в мене такий собі нормальний день. Нормальний день. Ніби я вчора пішов спати по 11. Дуже швидко, дуже швидко, але не виспався. Тож завтра буду спати мінімум до 11. Зранку встав. Нічого такого, якесь повідомлення в мене було зранку. А, я ж цей. Хочу продовжувати work permit. У мене work permit закінчується в цього році, робоча віза. Типу, робоча віза закінчується, треба буде продовжувати. Подзвонив в одну конторку, і там, де я хочу з ними співпрацювати, і на рахунок піара теж буду з ними вести справу, тому будемо заводити. Переписувався з ним чуваком з тої фірми, потім поговорили ми з ним, назначили дзвінок і цей. Отакі от справи. Питався там за медогляд, не треба проходити медогляд, дехто каже, треба, тому мусив до нього, ну, до спеціалістів подзвонити, взнати. От вони взнали, не треба. Треба проходити, коли десь виїжджаєш за кордон, приїжджаєш, оце все, от тоді треба. А тут, якщо проживаєш на одному місці і працюєш офіційно, тоді не треба. Коротше, отаке от. Далі пішов до комп'ютера. Заявок багато не було, дуже добре. Було кілька вчорашніх. Ой. Заявка. Створює одна африканська родина. Вони заїхали не так давно, але в хаті в них дихати неможливо. От та жінка любить парфуми всюди, ну все таке аж очі виїдає парфумами. Всякі там пахнючки, ті палочки, але вони такі потужні. В неї вони всюди стоять, однобедрумна квартира, туалет, кімната, ну де не зайдеш, просто нема чим дихати. І вона створює заявку вже другий раз, що мікрохвильовка, вона підвішена, внизу плита, і під мікрохвильовкою фільтр. І він в неї ось так прогнувся, вона його чи мила, чи що. І він прогнувся, ну і впав якось. Він сам по собі не падає. Я його закріпив сьогодні, вона створила заявку, падає, закріпити. Так він не на болтах. Його так не закріпиш, його просто засовуєш. Я його виправив пласкупцями, підігнув, щоб він не вигинався вже. І запхав назад. Ну, він мусить зніматися, щоб його помити. Створює заявку, бо така от фігня. Ще була одна заявка. Ну, то я розумію, там в холодильнику фільтр поміняти. Світиться лампочка, люди, опа, фільтр поміняти. Значить, контора має міняти. Хто має міняти фільтр? Контора. Я приходжу, кажу, що ми фільтр не міняємо. В холодильнику є функція фільтр міняти, але ми не міняємо, просто сказав reset.
Ще одна посудомиючна машина поламалась. Я прийшов, і той самий мотор. Та сама помпа. І в мене їх вже немає. Я всі повитрачав цього тижня. Всі використав, їде одна, що шеф там замовив. Я думаю, в понеділок буде. Ой. Я сьогодні пішов до себе на склад, там, де ми збираємо всякі такі пари, поломані посудомийки, пралки, холодильники, оце все. Я почав вже їх викидати, але ще старі там лежали. І я їх всіх перебрав. Зняв з них тен, помпу, яка відкачує, помпу, яка переганяє воду там. Все познімав, що мені треба було, і відклав на купу. Я відложив 11 посудомийних машин, які просто вже в сміття. Я там ще познімав такі от лопасті, які крутяться. До речі, там треба буде деякі почистити. Якраз сьогодні я їх і міняв. Я їх ніколи не міняю, але в тої жінки вони були забиті. Забиті, фільтрів пару залишив, такі от дрібнички. Воно може пригодитись. До речі, треба буде ще познімати там такі заглушки, які губляться. Треба буде ще їх познімати. Все, куча-куча різних деталей. І таке от. Вчора, забув сказати, ми з шефом встановлювали знаки. Такі знаки, в нас два будинки і поруч зробили вигул собак. Воно огороджене, але там треба правила, хто там, ну, прибирати за собою сміття і це все. По кругу присверлювали, що це приватна територія, не заходити, там отакі от номера телефонів до охорони. Оцим забавились вчора на вулиці. Меблі сьогодні вивозили, люди з'їхали, там треба було вивезти меблі на сміття, то теж вивозили. Отаке от. Ну, робочий день нормально. Пройшов супер. Вечором, але був капець замаханий. Замаханий, я не знаю чого, щось ніби тяжкого такого я не робив. Стандартна робота, але замучений і вечором тренажерний. То так не хотілося, але пішли. Пішли в тренажерний, після тренажерного трошечки стало легше. Ніде нема, ніде так не смакує вода, як в тренажерному залі. Після кожного сету, як я роблю свої вправи, я йду до тої води, і вона так смакує, просто неможливо відірватися. Вдома я не п'ю воду, вона мені вдома не смакує, а от там просто бомба. Фільтр плюс холодно. Отаке от. Гарно, гарно позаймались і все. Відпочивати. Треба йти спати. Капець вирубує. Па-па.